Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Роберт Бровді Мадяр і його сили безпілотних систем продовжують навчати окупантів і пояснювати, що ніч і день – це однакова пора доби, тобто тено, тому що влупили по підстанціях в Білгородській області не одній і виробили Краснодарський край, ключовий напрямок до порту Новоросійськ. В Криму були прекрасні гарні вибухи теж по логістиці на материкову частину України. Головне управління розвідки, друзі, Кирила Буданова ліквідували еліту Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях на півдні ахматівців. Довелося познайомитись з нашими партизанами і головним управлінням розвідки. Також наші оборонці, друзі, ліквідували величезну кількість ворога, взяли в полон обмінний фонд і деокупували важливий населений пункт на сході нашої країни. Покажу вам феноменальне, верніше розповім вам про феноменальні полювання від сил безпілотних систем. Відео буде в мене в телеграм-каналі, до цього є опис. Звичайно ж, переходьте, тому що не все можна в Ютубі показувати. Ну і, звичайно ж, друзі, поговоримо про переговори. Сьогодні наша делегація на момент нашої розмови з вами продовжує раунд переговорів з американцями в Майамі. І детально пройдемося, що там відбувалося і як наш заступник міністра закордонних справ Сибіги Кислиця таки опустив Стіва Віткоффа, спецпредставника Трампа по Близькому Сходу і по всьому, бо він його є давній товариш, але дуже нездарний дипломат. Ну і, звичайно ж, згадаємо слова наших бійців, які сказали і акцентували: ні з ніяких територій Донецької області вони виходити не будуть. Це сказали сили безпілотних систем, представники і підопічні Роберта Бровді Мадяра. Що ж, друзі, поїхали. Сьогодні 30 листопада, неділя. Мене звати Ігор Гаврищак. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, ваші зауваження, побажання, коментарі в коментарях, запитання. Звичайно, все лишайте, все беремо до уваги. Давайте разом відстоювати українську позицію і просувати україномовний контент. Почну що з феноменальної операції, друзі, головного управління розвідки, тому що вони спалили кадирівці під Бердянськом. Тіктокери дізнались, що таке наші спецслужби. Це відбулося вчора, 29 листопада, на території тимчасово окупованого Бердянську району Запорізької області пролунало два вибухи внаслідок успішної операції Головного управління розвідки та руху опору українців на тимчасово окупованих територіях. І що відбулося? Не стало кадирівців. Українські партизани з'ясували, дивіться, ігурівці нам це відео показали, я вам, звичайно, покажу ось ці кадри.
З'ясували, що кадирівці організували схематоз із краденим пальним. Ну, хто б сумнівався, що ще вміють робити ті, хто з боліт. Вони соляркою барижили в одній і тій же точці на трасі під Бердянськом. Після мінування місця торгівлі у момент концентрації окупантів-корупціонерів було здійснено два вибухи. Внаслідок першого вибуху росіяни запанікували, хтось втік, хтось не зміг. Невдовзі на порожнє місце махінацій з диспаливом прибув ще один ворожий пікап. На кадрах ви зараз це побачите. Тоді здетонувало вдруге. У підсумку успішно уражено два автомобілі, на яких пересувались хапуги з окупаційного підрозділу «Ахмат». Кількість втрат серед особового складу уточнюється, але по кадрах бачимо, що точно це відбулося. Також, друзі, в Криму покажу вам, де це саме було, тому що це важливо. Це той самий напрямок, перепрошую, де вже за останній тиждень сили оборони били. Ось, дивимось, тут є Красноперекопська, от Яни Капу били на цьому напрямку, ви пригадуєте. А тепер удар припався від наших атешівців. Наші атешівці, що вони зробили? Партизани знищили логістичний транспорт окупантів у районі Первомайську в Криму. Спочатку давайте я вам покажу кадри, як це виглядало прекрасно, а далі проговоримо, наскільки це важливо. Ось атешівці продемонстрували це відео. Спалили, до речі, ви розумієте, коли партизани працюють, це не є якісь феноменальні вибухи, це не ракети, це не дрони, але це кропітка робота, яка називається «Тисячі порізів ворога», і рано чи пізно він стече до розпаду, про що ми з вами регулярно, звичайно ж, говоримо і показуємо. Так от, повертаємося до мапи, дивимося, що вдалося зробити Силам оборони України, а мається на атешівцям. Вони з'ясували, що росіяни регулярно доставляли боєкомплект за маршрутом Первомайське, Роздольне, Воїнка. І саме на цьому напрямку ліквідували цю логістику. Ось як виглядає ця логістика: Первомайське, Роздольне, і тут знаходиться Воїнка. Ми все бачимо, що це в напрямку до Красноперекопська, і це до Армянська, і сухопутній рух, ось залізниця, пунктиром ви бачите, до Херсонської області. Знову ж таки, б'ють і ліквідовують в тимчасово окупованому Криму. Не раз я вам вже казав, що Крим останні 2 місяці десь став таким серйозним хабом росіян, і де сили оборони виносять практично все, що ворог туди завозить. С-400 їхні протиповітряна оборона, будь ласка, пускові установки, радіолокаційні засоби, також виносяться нафтобази, підстанції. Ну, тобто Крим повертається до України, інакшого шляху в півострова тимчасово окупованого немає. <clears throat> Також, друзі, я вам дуже хотів показати, як Роберт Бровді Мадяр на своїми підопічними силами безпілотних систем полює на ворога, тому що на Донецькому напрямку там цілий такий, знаєте, для Netflix серіал можна знімати. Я про це писав в телеграм-каналі. Там ви, до речі, можете подивитися. Там є от периметр, десь орієнтовно 5, ну більше, можливо, 7 на 7 метрів. І от зайдіть в Телеграм і порахуйте, скільки там ліквідовано ворога. Просто феноменально. А далі в двох серіях Роберт Бровді Мадяр демонструє, як безпілотниками ліквідовуються ті, хто залишились. Там просто такий трилер феноменальний. Ну, як завжди, все прекрасно. А те, що я вам можу показати, звичайно ж, це удари по Білгородській області і по Краснодарському краю. Що там вполював Роберт Бровді Мадяр? А вполювали, друзі, підстанції. Які підстанції? Білгородська область. Ось так виглядає Білгородська область. І ці три намальовані червоним кольором кільця – це є три підстанції. Називаються Фрунзенська, Щебекіне та Нова. Всі на 330 кіловольт. Ви розумієте, і це вже, до речі, заявляв губернатор Білгородської області, що в них там просто біда відбувається, нема світла, але це, знаєте, таке супутнє для нас задоволення, аби ворог сидів в темноті. Це не є першочергове завдання Сил оборони України, тому що Сили оборони України не є терористами, як наш ворог. Першочергова мета, друзі, звичайно ж, це послабити радіоелектронну боротьбу, яка живиться від електроенергії. Звичайно, вони мають і резервні генератори, але не дизельні. Але це все теж виноситься. І, звичайно ж, послабити їхню протиповітряну оборону. Іншими словами, аби наші ракети, дрони спокійніше, вольяжніше летіли до відповідних точок ураження. Це є Білгородська область. А тепер демонструю вам, але вже на мапі, де вдарили в Краснодарському краю. Це знову неподалік від Криму, неподалік від безпосередньо Новоросійська. Новоросійськ – ключовий порт, де відвантажується російська нафта. Ви знаєте, ось він в Чорному морі. Так от, Краснодарський край, Слов'янськ на Кубані. Якщо ми наблизимо Слов'янськ на Кубані, ми побачимо таку от населений пункт. Друзі, от ще ближче, Трудобеліковський. Ось така от дивна назва в окупантів. Намалюю ось тут. Так от, сьогодні вранці було повідомлення, що нібито вдарили по нафтопереробному заводу в Слов'янську на Кубані, але ні, це підстанція. І знову ж таки, якщо вдарили по підстанції, яка розподіляє електроенергію, це означає, друзі, що весь напрямок до Новоросійська буде паралізований. А також хочу вам нагадати, от ця зона ураження. Вчора тут були Прощупані також Афіпський нафтопродукт завод. Тобто все, що йде до Новоросійська, все, як Путін може продавати, отримувати кошти, все під вогневим контролем Сил оборони України. Ще би, знаєте, 2 місяці тому, якби мені сказали, що Сили оборони України так будуть рясно і прицільно, головне, бити по Новоросійську, Туапсе, нафтопереробних заводах новоросійський, так, теж Ільський, Афіпський, то я б сказав, та ні, там, напевно, дуже сильна протиповітряна оборона. Але хочу вам нагадати, що буквально 2 тижні тому було феноменальний удар по, пригадуєте, 4 установки С-400. І самі зараз росіяни, от буквально останні дні, кажуть, недооцінено, мало про це говоримо, тому що це серйозна операція на рівні операції в червні місяці Служба безпеки України «Павутина», коли була знищена стратегічна авіація. Це десь подібна операція, мається на увазі за складністю і за виконанням. Бачите, нас хвалять сили оборони наші, хвалять самі окупанти. Каже, мало, мало ми про це говоримо. Нічого, ми більше про це, звичайно ж, розкажемо. По фронту, друзі, хочу з вами пройтися. Знову ж таки, не можу вам цього показати, тому що 18+. Але у мене в телеграм-каналі це відео є. 37-ма бригада. Це феноменально, що вони зробили. Підрозділ 37-ї окремої бригади морської піхоти провели серію пошуково-ударних дій у смузі відповідальності 20-го армійського корпусу Сил оборони України у Дніпропетровській області. Унаслідок операції, давайте вже покажу вам на мапі, де знаходиться Іванівка, навіть пропишу, аби краще вам було видно. Так, ось, секунду. Ну, добре, ось зроблю так. Так, це біля Покровське. Друзі, не плутайте з Покровським. Покровське. Ось Іванівка. Я вже вам знайшов і додаю. От. Бачите, синеньким кольором це деокуповано силами оборони України 37-ю бригадою. Відповідно, це напрямок названий Гай, і це траса ключова, яка йде на Запоріжжя, друзі. Так от, що варто сказати про цей населений пункт? Що унаслідок операції українські оборонці зуміли зачистити Іванівку Межівської громади Синельниківського району та південні околиці населеного пункту, ліквідувавши осередки противника, що залишалися на цій ділянці фронту. Унаслідок операції українські оборонці ліквідували 53 російських військових, ще два десятки взяли в полон. Варто зауважити, що всі полонені окупанти були зі складу 228-го штурмового полку 90-ї танкової дивізії. У бригаді наголосили, що операція стала черговим підтвердженням: будь-яка присутність російських військ на українській землі неминуче завершується для них втратами та відповідальністю за їхні вчинки.
Два десятки полонених, обмінний фонд і майже 6 десятків ліквідованих. Це просто таки погром ворога на цьому напрямку. Окрім цього, хочу з вами проговорити, що відбувається на Покровському плацдармі. Переходимо і важливий напрямок і населений пункт Дорожнє. Ви бачите, де знаходиться Дорожнє? Давайте от так от. Дорожнє до Родинське 7,8 кілометрів, до Мирнограду бачимо 14, до Покровська орієнтовно так по прямій до 20 кілометрів. Чому я виділив Дорожнє? Тому що Сили оборони України тут продемонстрували дуже хороші результати. А росіяни в цьому Дорожньому. Чому? Тому що вони хочуть рухатись до Добропілля. Ви ж бачите, це напрямок на Добропілля. Я вже не раз сказав, що очільника, командира російського 51-ї армії звільнили за провал цієї операції. Вони намагаються просуватися. Для чого? Аби спробувати, так, червоним промалюю, аби спробувати втілити нездійсненне. Знову ж таки, обмежити Добропілля, логістику на Мирноград, Покровськ і, можливо, створити якесь оточення. Цього абсолютно не буде. Більше того, що відомо, друзі, по Дорожньому і по роботі Сил оборони України. Так от, друзі, тут ворог вперся рогом і далі намагається дотиснути Сили оборони в цьому населеному пункті, яке для них перетворилося на чисту кілзону без нормальних укриттів. Наші оборонці кажуть, що там справді немає де прикритися, укритися, в тому числі там працюють і рубаки, безпілотні комплекси «Фаворит», які регулярно прогрівають цю точку, не залишаючи противнику жодного шансу влаштувати собі тихий куточок. Тобто тут йде прожарка в Дорожньому ворога дуже і дуже на високих оборотах, можна так сказати. Якщо говорити про Мирноградський напрямок, тут ситуація трішки ускладнилася, тому що ворог на півдні намагається з сходу і заходу підтискати позиції біля Мирнограду. І стає складніше з Мирнограду виходити. Ситуацію контролюють, ворог плюс намагається тиснути від Родинського і Красного Лиману, тому тут стає все більш спекотно, але продовжується ліквідація ворога і продовжується нищення ворожої сили. Друзі, якщо говорити далі про Іванівку, я вам сказав, загалом пройшлися, і дуже важлива річ, хочу вам це продемонструвати, тому що ви розумієте, що ворог в силах та засобах переважає Збройні Сили України і переважає також і, звичайно ж, в піхоті. І тут на допомогу приходять НРК. Хто не знає, НРК – це наземні роботизовані комплекси. І от є просто таке феноменальне відео, друзі, на Донецькому напрямку. Більше вам не скажу, бо не варто цього знати. Я знаю, які бригади активно впроваджують наземні роботизовані комплекси. І от зустріч НРК і МТЛБ. МТЛБ – це в народі називається мотолига, військові її називають мотолига. Аби ви розуміли, це многофункціональний транспортник, легка броня. Ну, це багатофункціональний транспортер на легкій броні. Тобто це така легко броньована Такий БТР трішки нагадував, але він приплюснутий. І він дуже може швидко маневрувати, перекидати також живу силу противника. Так от, наземний роботизований комплекс на дистанційному керуванні, який оснащений кулеметом Браунінг М2, вступив у бій в лобову атаку з російським МТЛБ, ну, правильно казати БТЛТ ЛБ, але вже звикли МТЛБ казати. Такі от багато букв вам наговорив. Так от, і повністю знищив ворожу техніку разом із особовим складом. Це дуже важливо, це впроваджувати в першу чергу, тому що це зберігає життя наших бійців. А тим паче в умовах, коли ворог переважає цими одноразовими штурмами. Це треба впроваджувати, це впроваджується, і це майбутнє армії України, коли зберігається життя нашого героя, і натомість наш оборонець має змогу от таких от Браунінг М2 нищити не просто особовий склад, а разом із металом, на якому вони рухаються. Ну і, друзі, безпосередньо ми перейшли з вами до переговорів. Нагадаю вам, в Сполучених Штатах Америки зустрічалися делегації українські і Сполучених Штатів Америки в Майамі. Що відомо? Про це пише видання Axios. Що ключові питання зустрічі. Axios каже, що під час переговорів у Женеві минулої неділі, а ви знаєте, там теж зустрічалися наші делегації, Україна та США досягли принципової згоди з усіх питань, крім двох. Йдеться про території та гарантії безпеки. Нагадаю вам, що Марко Рубіо, який очолює, до речі, сьогодні делегацію американську, казав, що гарантії безпеки з боку США будуть лише після досягнення якогось миру. Це, очевидно, не підходить Україні і не буде підходити, тому що ми не можемо підписувати якісь документи, а потім казати: ну ви там обіцяли, давайте говорити. Це фактично той самий Будапештський меморандум 94-го року, коли ми сказали і повірили чесному слову наших партнерів, ми знаємо і віддали нашу ядерну озброєння, і знаємо, чим це завершилось. Все ж таки, в Майамі відбувається ця зустріч. Нашу делегацію представляють Рустам Умєров, секретар Ради національної безпеки і оборони України, також пан Кислиця, заступник міністра закордонних справ Андрія Сибіги. З боку, оце важливо, хочу проговорити з вами, з боку американської делегації один дипломат і два бізнесмени. Це Марко Рубіо і Стів Віткофф, а також зять Трампа Кушнер. Джаред Кушнер. Що варто сказати, що на цій зустрічі дуже гарно наш міністр, заступник міністра закордонних справ пан Кислиця опустив Віткоффа. Дивіться, тому що він показав фотографію. От ви бачите, на передньому плані ліворуч Стів Віткофф, праворуч пан Кислиця, далі Марко Рубіо ліворуч, Рустам Умєров праворуч, секретар РНБО. Так от, це пост пана Кислиці Сергія, і він написав, <laughs> друзі, тут дуже смішне насправді, наступне.
Зустріч розпочалася добре, дуже цікаво і досі конструктивно. Тепла атмосфера, що сприяє можливому прогресивному результату. Відмінне керівництво Марко Рубіо, як і в Женеві, я ціную підхід Джареда Кушнера, це от зять Трампа. Як він викладає бачення. Все, на цьому коментарі Кислиці завершились. А про Стіва Віткоффа, який і писав цей план, і який видозмінювали в Женеві, він навіть не згадав. Ну, ми розуміємо, це такий тонкий тролінг, а ми знаємо, що Кислиця це вміє робити. Тонкий тролінг цього негідника Віткоффа на передньому плані, який і писав з Кирилом Дмитрієвим, представником Путіна, цей план капітуляції на 28 пунктів, який в Женеві минулих вихідних, нагадаю вам, скоротили до 19. І зараз говорить. Так от, про що говорить? Це Axios пише видання. Також, друзі, Wall Street Journal пише наступне, що обговорюється питання територій, а також виборів, коли і як в Україні будуть проводитись вибори, і ще ряд ключових питань, очевидно, гарантії безпеки. Но вибори, дивіться, ми самі знаємо, як вони будуть проводитись, лише буде припинення вогню, тоді будуть і встановлені якісь терміни, інакше це не буде працювати і не може інакше впроваджуватися. Обмін територій, ніяких обмінів території бути не може. Не знаю, на що там будуть погоджуватися, про що говорити, але я знаю точно, що наші бійці кажуть, що ніяких територій вони виходити не будуть. А я вам просто, до речі, зацитую представника сил безпілотних систем. До речі, NBC News взяли коментар, і вони чітко сказали, як вони сприймають цей план Віткоффа Кирила Дмитрієва. Так от, українські військовослужбовці різко розкритикували початковий варіант мирного плану, підтриманого президентом США Дональдом Трампом, який передбачає масштабні поступки Росії, зокрема в питанні територій. В інтерв'ю західним журналістам наші бійці сказали наступне, що мирний план просто капітуляція для України. Згідно із опублікованим 28-пунктовим проєктом, Україна має фактично визнати контроль Росії над Донбасом, Луганською, Донецькою областю. Так от, старший сержант сил безпілотних систем, підопічний Роберта Бровді Мадяра, Володимир Ржавський звати, який служить недалеко від Покровська, ключового логістичного вузла, каже, що і зазнає, що мирний план у поточному вигляді абсолютно неприйнятний. Каже наступне: це не план, це справжня капітуляція. Тут немає про що обговорювати. Я проти того, щоб здавати ті частини Донецької області, які ми ще контролюємо. А ви знаєте, це Слов'янськ, це як Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, це всі найбільші агломерації Донецької області, які контролюють Сили оборони України. Звичайно, для мене це болюче питання, тому що все це відбувається на моїй батьківщині. І він каже, що після завершення війни він планує відновити підірване здоров'я за роки і зайнятися вихованням двох своїх синів. Однак насамперед хотів би почути від військового керівництва чітке пояснення, чому українська армія має залишити позиції, які вона все ще утримує. Якщо це відбудеться без пояснень, каже підопічний Мадяра, то не буде такий наказ виконано. Це не керівництво держави сидить в окопах, це наші хлопці в окопах. Вони мають право вирішувати. Мені здається, це дуже тверезий підхід, і це навіть такий, знаєте, маркер для нашого військово-політичного керівництва, що і як можна робити, на що погоджуватись і на що абсолютно не має права йти наше керівництво держави, як військове, так і політичне. На завершення цих переговорів хочу сказати, звичайно, ніхто нічого повідомляти не буде. Володимир Зеленський завтра зустрічається з Макроном Франції. Сьогодні сказав в розмові після фон дер Ляйн, Урсули фон дер Ляйн, що ключові дні зараз настали. Також хочу вам зацитувати і міністра закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Це важливо, тому що він запевняє, що ми як ніколи близькі до саме припинення вогню. Нагадаю вам, що Хакан Фідан є дуже наближений до президента Туреччини Ердогана. Вони не раз пропонували свій майданчик для того, аби вести якісь переговори. Так от, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан вважає, що Україна та Росія після 4 років війни нібито більше схильні до миру, ніж це було раніше. І каже, ключове, Росія готова припинити вогонь за деяких умов. І от мені цікаво, чому Хакан Фідан не каже, з яких умов. А очевидно, це якихось вихід з якихось територій, а далі пробувати заморозити цю війну. Ну, вірити Фідану, слухайте, це все політики. Але знову ж таки, згадайте, що нібито інсайди казали, і в тому числі Axios ще раніше, що нібито Україна має вийти з Донецької області, а Росія виходить з Вовчанська. До речі, в Вовчанську, знову ж таки, є відео, як російський окупант хотів цей триколор засунути, а наші безпілотники його разом з триколором цим ганчіркою і знищили. В мене в телеграм-каналі. Так от, вихід з Сумської області, вихід з Харківської області, заморозка по Херсонській і Запорізькій областях, і Україна має вийти з Донецької області. Абсолютно неприйнятно, по-перше. По-друге, я не раз вже казав, слухайте, Путін хоче знищити всю Україну. Про це казав Лавров, посилався 3 тижні тому на заяви Путіна в червні минулого року. Потім Запорізька, Донецькій області окупанти внесли їх до себе в Конституцію. Вони не будуть чекати, вони не будуть казати, що все, кінець війні. Абсолютно ні. Вони хочуть Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, Крим, звичайно. А ви розумієте, якщо давайте змоделюємо ситуацію, якщо Запорізька і Херсонська області, це вже правий берег Дніпра, це подальша наступальні дії. Це я відповідаю всім, хто, я бачу, якісь блогери з Івано-Франківська розповідають, та скільки гине хлопців наших, давайте вже мир. Ви, коли таке говорите, ви абсолютно не розумієте і знецінюєте те, за що гинуть наші бійці.
Тому що це буде лише підготовка плацдарму для нових потужних наступальних дій ворога. Ну і на завершення, друзі, хочу вам розповісти дуже гарну, цікаву історію. Ви знаєте, що Орбан відвідав Москву, ручкався з Путіним. І що цікаво, президент Польщі Карол Навроцький сказав, що після такого візиту я не маю, Кароль Навроцький, не маю наміру з ним зустрічатися. Так от, давайте по черзі. Глава МЗС України Андрій Сибіга позитивно відгукнувся про рішення президента Польщі Кароля Навроцького не проводити зустріч із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Польща демонструє принципову позицію. Навроцький вирішив скасувати зустріч з Орбаном через його недавню поїздку до Москви та переговори з російським диктатором Путіним. Про це повідомив представник Польщі. І Сибіга наголосив, що такий крок є важливим сигналом. Це дійсно хороше рішення, пише Сибіга. Воно демонструє принципову позицію Польщі та її сильне почуття солідарності, підтверджуючи її відданість європейській єдності та безпеці у вирішальний момент. Дякую, Польща. Нагадаю вам, що 3 грудня Кароль Навроцький вирушить з дводенним візитом до Угорщини, де візьме участь у саміті лідерів країни Вишеградської групи. Це Словаччина, Угорщина, Чехія і Польща. Вони хочуть відновити цей процес. Але, по-перше, ми знаємо, які у нас непрості відносини з Каролем Навроцьким. І в такий момент, і насправді, я не очікував, що президент Польщі скасує свою зустріч з Орбаном через візит до Москви. Це дуже і дуже хороший сигнал від Польщі. Що ж, друзі, здається, я вам все розповів, що назбиралося на сьогоднішній день за 30 листопада неділя. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте ваші роздуми про ці переговори, ваші роздуми стосовно того, як реагують бійці наші. Ви ж прекрасно знаєте, що рівень самокритики і контролю влади в Україні є на найвищому рівні. Які б не були чвари, які були б непорозуміння, все рівно у нас військово-політичне керівництво, влада, політики дуже багато чого не можуть зробити, тому що суспільство вийде проти і скаже, що воно так не хоче. Ось чим в ключовому ми відрізняємося від болотяного населення, від нашого ворога. Вони мовчать, як вони завжди кажуть, а їм там зверху виднее. В Україні все абсолютно не так. І наші бійці знають, за що борються. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, який є в описі до цього відео. І, друзі, побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.